За прогнозами синоптиків, 5 липня в Україні очікується мінлива хмарність у центрі та заході з опадами та грозами. На решті території країни без опадів. Температура повітря коливатиметься від +20 градусів вночі до +29 вдень. На Полтавщині сонячно, без опадів. На термометрах +20 вночі до +30 вдень. У Кременчуці сонячно і спекотно впродовж дня, без опадів. Температурні показники вдень +32 градуси, вночі +23. Від ранку до самого вечора у Горішніх Плавнях триматиметься сонячна погода. Впродовж доби опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря +31 градус вдень, +23 вночі. Вітер переважно східного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 5 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1970 року – плюс 33 градуси. Найхолодніше було 1976-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.